Всім привіт! Сьогодні буду робити мариновані голубці. Для цього мені потрібна капустина середнього розміру, дві морквини і три зубки великих чесничку. І зараз по пару пелюстки. Це дуже чудова закуска. Капустинку так відріжу, щоб легенько було розбирати. А ту частину нижню я використаю для чогось другого. Ось так. І тут ще качанчик виріжу трошки. Каструлю з водою на вогонь. І сюди кидаю дві таких повних чайних ложки солі. Поки вода закипає, я натру моркву на корейську тертку. Моркву трошки я присиплю цукром, щоб вона м'якша стала. І сюди ж додам трошки солі. І гарненько перемішаю, щоб вона обм'якла, щоб мені було зручніше робити голубчики. Ще через прес пропустю чесничок. Закипає водичка, опускаю сюди легенько. За допомогою двох вилок я роздіваю капустину. Ось так. І в мисочку складаю. Такі гарні пелюстки получаються. Тепер мені кожен листочок треба вирізати такі грубі оці жилки. Підготовлю зараз всі листочки. Ось таку пелюсточку беру і рукою, не буду я ложками гратися, беру морквинки трошки і таки роблю, щоб вони були <clears throat> більш-менш одного розміру. Закручую і складаю в лоточок.
Ось так один хвостик загну, щоб було однаково. І складаю їх тісненько. І так зараз всі позакручую. Ось так. І зараз маринад буду варити. Ось і накрутила уже всі голубчики в мене, такі лоточок. Зараз буду робити маринад. На літр води мені потрібно три листочки лаврових, скільки цих духмяного перчику, отак штук вісім взяла, дві столові ложки солі, пів стакана цукру. Тут у мене п'ять ложок, таких не дуже повних. сто мілілітрів олії лию сюди і літр води сюди додаю. Оцет долию, коли закипить. Закипів маринад, я додала сюди оцет вісімдесят мілілітрів і заливаю. Тепер моя конструкція. Тарілочку зверху кладу таку піалку і закриваю кришечкою. От. І все. І оставляю на дванадцять годин. Хай маринується, будемо смакувати. Мариновані голубчики – це дуже хороша закуска. Ах, пахнуть як гарно. Можна вже й смакувати. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!